Що таке зло і звідки воно береться в людині? Зло існує в людині від народження чи набувається впродовж життя? Спитаємо думку перехожих.
Не вроджене, я думаю, що кожна людина має вибір, і кожна людина для себе вирішує, що їй робити, добро чи зло. А це вже Бог буде дивитися, як воно вирішило.
Зло, ну, генетично воно є запрограмоване, оскільки це садизм, наприклад, це є теж зло. Мазохізм то для себе зло. І тому воно буде відтворюватися. Але залежить від ситуації, в якій росте людина. Якщо навіть генетично була програма, а людина вихована в духовному, релігійному середовищі, в нормальному спілкуванні з батьками, без насильства, ну, думаю, що ці проблеми можуть бути пригашені.
То я рахую набуте зло.
Є і вроджена, і трохи є набута. Звісно, як і батьки.
Ні, зло це є набуте. Такі обставини, таке суспільство. Так склалося, я би сказала, життя людини, що в неї прокинулося зло. Значить, її колись хтось образив, хтось її не зрозумів, хтось її довів до такого стану, що вона захищається від зовнішності, від того нападу, виражаючи своє зло. Тому що інакше вона не може просто поступити. Вона не може, вона є настільки, як би сказати, закрита і в протест. Фактично протест людини. Зло – це є протест людини на те, що на неї не звертають увагу. Я би так сказала.
То, мабуть, щось і вроджене є. Це все ж таки на генному рівні, мабуть, передається. І набувається, тому що, виходячи з економічних чинників, виходячи з рівня життя людей, озлобленість.
Я думаю, що це не є вроджене.
Ну, так якщо слаба віра, слаба душа, то буде зло. А якщо вона розуміє, що таке життя, що таке майбуття, то я думаю, що того не буде.
Ще з дитинства. Що виховують дитину якось, ну, б'ють там, карають, то дитина зла виростає.
Думаю, генетично передається.
Але його можна позбутися, коли нормальне суспільство, людина потрапляє в нормальне середовище, нормальне суспільство. І просто воно не роз'ятрюється. Якщо є, ну, в людині є все, тільки треба дати умови.
Дивлячись на це цуценя, ми можемо тільки захоплюватись. Миле, веселе, грайливе. Навіть його спроби погавкати і покусатись виглядають кумедно. Так само кумедно виглядають всі хижі малюки. Вовченята, ведмежата, левенята. Та по мірі їх дорослішання в них все більше виявлятимуться їх природні схильності. З цього цуценяти виросте одна з найкращих бійцівських та охоронних собак – стаффордширський тер'єр. У деяких країнах Європи ця порода навіть заборонена. З хижих малюків виростуть дорослі хижаки. Можливо, щось подібне відбувається з людиною. Ми захоплюємося дитячою простотою, щирістю, відвертістю, які Ісус показав зразком відносин з Богом. Але разом з тим, вже в кожному малюку ми бачимо корінь всякого гріха – егоїзм. Увесь світ крутиться навколо нього. Біблія говорить, що природа людини вражена цим пороком з народження, а по мірі дорослішання його прояви стають більш брутальними або витонченішими. Апостол Павло окреслив цю проблему так. «Бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком, та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. Нещасна я людина. Як же зарадити? Можливо, виховання, самодисципліна чи покарання? Звісно, ці методи можуть і повинні допомогти опанувати пороком, але цілком викорінити його, на думку апостола Павла, не може ніхто і ніщо, крім Бога, через жертву Ісуса Христа. Хто мене визволить від тіла цієї смерти? Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. А яка ваша думка?